Сили оборони закінчили чистку по лінії Мала Локня Погребки. Такі дані оприлюднили аналітики проєкту DeepState в Телеграмі сьогодні вночі, оновивши онлайн-мапу бойових дій. За їх інформацією, російська армія окупувала Долинівку, а також просунулася біля Макіївки та в Торецьку.
Детальніше про ситуацію на передовій говоримо із спів... співзасновником аналітичного проєкту, що висвітлює перебіг російсько-української війни за допомогою інтерактивної онлайн-мапи бойових дій DeepState Руслан Микула з нами на прямому зв'язку. Руслане, вітаю.
Добрий день.
Таймо.
От якраз хочеться про ці оновлення розпочати нашу розмову. Власне, наразі з не дуже позитивних новин для України про просування російських військ, яке досі продовжується на Покровському напрямку. На жаль, чи можна детальніше про це?
Так, на Покровському напрямку ситуація залишається критичною. За останню добу нам відомо про те, що ворог захопив населений пункт Долинівка і зараз намагаються обійти місто Українськ, в яке вони вперлися пару днів тому. Вони намагалися зайти в дане місто, взяти його, але в них нічого не вийшло. Відповідно, вони сконцентрували основний удар туди до Долинівки. Також важка ситуація біля Селідового. Росіяни зараз атакують із Михайлівки, намагаються просунутися диверсійними групами туди ближче до центру. Також ситуація важка в районі південніше Карлівки. Пару днів тому ворог зайняв дане село, і зараз його зусилля спрямовані на просування на південь. Ну і звісно, що район Новогродівка, Гродівка і між ними населені пункти, там зараз противник проводить штурмові дії також. Ну це якщо говорити суто про Покровський напрямок.
А як, власне, можна оцінити інтенсивність дій російських військових на Покровському напрямку? Бо якщо судити суто за даними Генштабу, то знову ми чуємо про загальну кількість сто вісімдесят два бойові зіткнення, з яких шістдесят три на Покровському напрямку. Тобто, по суті, за кількістю штурмів та ж сама ситуація.
Ну, зараз так, якщо говорити у абсолюті, то ситуація, вона стабільно важка і кількість штурмових дій з боку ворога, вона стабільна. Але тут варто відзначити, що якщо говорити там за динаміку останніх трьох днів, то дуже сильно вирос, виріс натиск на Курахівський напрямок. Це, по суті, як ну, сусідній, і ситуація на цій ділянці, вона безпосередньо впливає на Покровський, тому що ворог зараз посилив натиск в районі Вугледара, в районі Пречистівки, штурмують, штурмують вчора, буквально з вечора вони штурмують населений пункт Водяне, який північніше Вугледару.
Костянтинівку, там ситуація зараз також дуже тяжка. Відповідно, провал, будь-який провал оборони на Курахівському чи Покровському напрямку буде безпосередньо впливати на ситуацію і тактичну обстановку в іншому.
Пане Руслане, от Міністерство оборони Великої Британії в мережі X учора, першого вересня, написало про те, що темпи просування незабаром можуть знизитися у наступі на Покровськ. Як ви можете це прокоментувати? Зокрема, вони говорять, британці розвідці підкреслюють, що Покровськ служить ключовим логістичним вузлом для Донецької області.
Ну, ну дуже багато е, заяв британської розвідки стали пов'язувати із анекдотами про британських вчених. Е, зараз тяжко прогнозувати, так як, наприклад, ще місяць тому е, динаміка на Покровському напрямку почала йти на спад, так як е, ворог е, дуже багато втрачав ресурсів, і е, в нього були просування, але не такі важкі. Зараз же, коли почалася Курська операція, вони там в деякій мірі як оскаженіли, і вони вирішили, як у ва-банк, всі ресурси кинути на Новогродівку, на Селідове, туди до Долинівки. Відповідно, зараз ми бачимо, що навпаки у них почався, ну, почалось нарощення цього темпу, якщо говорити за останні тижні. Тому тут все буде залежати від того, які втрати зараз понесе ворог, тому що будемо об'єктивні, за, за деякі села, які там в районі Карлівки, вище, там ворог не сильно великі втрати поніс, тому що е, оборона була не, скажімо так, не така, яка б хотілося.
А от за відкритими даними, чи відомо щось більше про те, з яких напрямків намагається зараз Росія перекинути свої сили на Курський напрямок? Чи наразі на цих напрямках вже спадає інтенсивність атак російських військових, чи змін в інших ділянках фронту наразі нема?
Ну, на Курську поки що в них вже більш-менш стале угрупування, вони його е, періодично підсилюють, але нема такого, як в перші дні, коли вони терміново там, особливо Запоріжжя, перекидали війська. Е, загалом, е, скажімо так, у нас ситуація по Курську йде із затримкою, але це означає, але це не означає, що там е, відносно зараз спокійно, там кожен день тривають штурмові дії, так як противник намагається контратакувати. Крім того, сили оборони продовжують наступальні дії на Курщині, і за останній тиждень було взято ряд сіл в одній, в одному з районів. Тобто наші продовжують штурмові дії, в нас є успіхи, незважаючи на те, що ворог продовжує контрнаступальні заходи там. Тобто така ситуація зараз на Курщині.
А якщо говорити знову ж таки ще про Курщину, там раніше йшла мова про оточення, яке може бути для російських військ зі сторони українських сил оборони. Чи відомо вам більше про те, як там зараз розвивається ситуація?
Ну, дивіться, це оточення воно було тільки, скажімо так, в засобах масової інформації, так як, ну, оточенням це важко назвати, так як там є річка і е, е, знищення мостів – це відрізання логістики, а не оточення угрупування військ, яке знаходиться південніше річки Сейм. Е, тобто зараз по переправам вноситься ураження, ну, як ми бачимо, вже тиждень чи два минув з тих заяв, але ворог звідти не тікає. Тому, ну, про оточення це гучно сказано.
Угу.
Пане Руслане, а яка наразі ситуація у Торецьку?
У Торецьку зараз ворог продовжує штурмувати е, в районі, в районі виноградників так званих. Якраз він там зміг просунутися. Крім того, за останній тиждень росіяни змогли зайти на, в приміщення хлібокомбінату, але, на щастя, їх вдалося вибити. Вони напоролися на спротив в районі колонії, і зараз вони ту колонію якби обійшли північніше і намагаються там закріпитися. Ну і південніше в районі Залізного, там вони нам продовжують штурмові дії за заняття териконів шахти імені Артема.
І більше зараз активності на Вугледарському напрямку спостерігається. Про це також чи хочеться з вами поговорити, оскільки те, що я знайшла з різних пропагандистських каналів, вони вже починають хвалитися тим, що можуть навіть обійти Вугледар, якщо переріжуть шляхи постачання і, власне, просунуться біля Водяного, то вони планують, в принципі, дуже легко взяти Вугледар. Чи спостерігаєте ви такі плани зараз в тих діях, які є на карті?
На жаль, так, ми бачимо, що їхні рухи направлені на те, щоб оточити Вугледар. Відповідно, за останній час вони провели дві такі масштабні атаки, і зараз, в принципі, вони новими хвилями продовжуються. Це в районі Водяного. Вчора нам було відомо, що ворог навіть зумів на, зайти на приміщення, в районі приміщення шахти Південно-Донбаська. Також ворог вчора був безпосередньо в самому селі Водяне, але бої там тривають. Також важка ситуація між Пречистівкою і Павлівкою. За останній тиждень вони змогли зайняти позиції і посадки, які йдуть до Бетонки. І зараз бої йдуть на підступах до Пречистівки, вони використовують техніку, використовують живу силу. Ну і що якби варто відзначити, що якщо на Покровську в основному вони живою силою наступають, то на Вугледарському напрямку у них є достатньо техніки, і вони цю техніку застосовують.
І також ви в Телеграмі повідомляли про вашу поїздку з вашим колегою на фронт, на передову. Вдалося вам поспілкуватися з військовими стосовно того, як вони там проживають цю ситуацію, які в них зараз найбільші потреби?
Ну, зараз найбільша потреба – це РЕБ, так як відбувається засилля еф пі ві-дронів, це засилля як і з ворожої, так і з нашої сторони. Відповідно, ну і на реби зараз тяжко збирати, тому що е, люди зараз звикли, що є еф пі ві-дрон, він вбиває, тобто ти розумієш, що ти кидаєш гривню і вона вбиває росіян. А реби ж навпаки, е, дуже важко промотивувати людей е, збирати на реби. А реби – це якраз врятовані життя піхоти, а піхоти у нас, на жаль, е, якісної особливо стає з кожним днем все менше. Тому такі в них потреби. Ми спілкувалися з хлопцями, які стоять, це п'ята, десята, третя і вісімдесят перша бригади. Вони в основному стоять від Бахмута до, до Білогорівки. Тобто це така от е, ділянка відносно спокійна, але періодично ворог робить дуже великі наступи технікою, як це було і в Часовому, біля Часового Яру, і в Білогорівці таке періодично відбувається. Е, якщо говорити за третю, то вони недавно навіть відбили ряд позицій ворога, тобто, незважаючи на те, що це не найгарячіші ділянки, але там періодично відбуваються бої, періодично, ну, і гинуть бійці, і щось відбувається.
От трохи ще хочеться про позитив на кінець розмови, про те, в яких ділянках ще нам вдається все-таки відвоювати якісь певні позиції. Я так розумію, йдеться швидше про а, третю бригаду і про а, північ Харківщини, так? Десь там ми маємо подекуди успіх.
Да, третя штурмова е, мала успіхи, е, також в районі Липців є успіхи, але через операційну безпеку про них поки що говорити не можна. Ну і е, якщо бути відвертим, то є успіхи, як я й казав, на Курщині. Там е, один із підрозділів, це штурмовий батальйон, е, провів дуже грамотну операцію, е, зумів пробити оборону ворога, взяти полонених і вийти там на, на новий рубіж.
Дякуємо вам, пане Руслане. Я нагадаю, в нас в ефірі ми щойно розмовляли з Русланом Микулою, співзасновником е, аналітичного проекту порталу, так, з яким ми говорили, обговорили ситуацію на передовій.
Аналітичного порталу DeepState.